Добрий вечір, мої красотульки, добрий вечір, мої ріднулечки, хлопчики та дівчатка. Слухайте, я тако вже ожила. До обіду щось там пехкала, кухкала, ухкала, але бутилочка 1,5-літрова кривозерської слабогазованої води вона мене спасла. Потім жидка мівіна мене теж спасла. І байдуже, ось як наче й не була вчора ніде, наче й не плясала. Але, дівчатка, слухайте, знаєте, що я вам скажу? Вчора напилась, але сьогодні і на роботу пішла, і попрацювала. З як я працювала, але я працювала, одна тільки я знаю. Попрацювала, зараз прийшла додому. У мене вариться зелений борщик. Я взяла свининку таку молоденьку, молоденьку, порізала її квадратиками. Зараз м'яско перший раз проварилось. Я вилила воду, поміняла водичку, помила м'ясо, кинула. Зараз вариться. Стірка стирається. І знаєте, що хочу? Греческого салату. Я ж хазяйка, маслини ж маю, але я купила, пішла без косточки, бо в мене ж з косточкою маслинка. Я купила, пішла без Рідненькі. Ну, цибулиночку вечірню я вам теж должна показати. Цей тігровий халат у мене і зимою, і літом одним цвітом. Слухайте, я тако як прицеплюсь до речі, мені його теж, а ні, брешу, ніхто мені не дарив його. Я його купила на сьомому кілометрі, дівчатка, прямо тако як заходиш, оце де банк, є ряди. Слухайте, в дівчинки такий вибір. І він, по-моєму, щось 350 гривень. Ну він такий класний, вообще, безподобний. Да, ну це вечірня у мене цибулинка, в будь-якому випадку я вам це должна показати. Так що, мої хорошенькі, стулья я вже повідвигала, пилісос мене чекає. Зелений борщик вариться, вже втора стірка в мене стирається. Да. У мене таке все воно там стирається, тут вариться. І тут я повитягувала ці стулья з піска, тому що їх треба під низом пропилісосити. Я не часто це роблю, не часто, ні. Я не прям така хазяйка, але я це роблю, тому що вони забиваються пиль. Зараз я два вже попилісосила, зараз ще ці два пропилісосю, зварю борщик. Греческий салатик у мене почти готовий. А що там мій готовий? Кубиками порізала хазяйка, понімаєте, маслини кинула та й готово. Одним словом, отака у мене вечірня цибулиночка, мої хорошенькі. Отакий у мене вечірній наряд. Так, мої красотулечки, я вже пропилісосила. Пол мию вже в кінці. Вікна, двері у мене відкриті, в хаті такий, знаєте, сквозняк. Зараз у мене вже мліє мій борщик. Салатик теж зроблений. Хазяйка, хазяйка, дівчатка. А потім хочу, знаєте що, помитися, насипати чуть-чуть того салатика собі, сісти на диванчик, ножку на ножку, включити Проню Прокоповну і все. Нікуди. Ще хотіла сьогодні до подружки поїхати, думаю, поїду поп'ю каву. Нікуди не їду, дівчатка. Сьогодні дома. Сама собі не вірю. Сама не вірю. Я ж вічно десь пуляю. Я ж вічно десь в роз'їздах, понімаєте? Ой, слухайте, в гандіме, ви знаєте, що таке слово гандіме? У нас колись сказали слово, куди йдеш? В гандіме. Знаєте? У нас так говорили. Ну, по-моєму, гандіме. От це, слухайте, також щось вспомнила. Мандри, мандри, гандіме. Знаєте таке? У нас так говорять в селі. Мандри, гандіме. Ну, таке, о, знаєте собі. Ну, взагалі, хочу сказати, що у нас село молдавське. От моя бабушка Віра покойна, опять моя бабушка Віра, вона Говорила по-молдавськи геть преповністю. Мама моя понімає, але наче не говорить, ні, не говорить мама. Ні, ну мама моя понімає все, а я не понімаю, не говорю. Але мей, мей це завжди, чи що ти говориш, та й мей, тако, знаєте, ну як ото кажуть, що ти ось до, ондо, осьо. Ну так у нас говорять. У нас так говорять, та я собі говорю, ну що? Таке в нас село, у нас взагалі дуже велике, красиве село. Воно, по-перше, длинне, широке. У нас колись бригади були, перва, втора, третя, Моканя, роз'їзд. Ну, як раніше було, та взагалі раніше було все по-другому. І бурковка в нас в селі є, слухайте, я так люблю по неї їхати. Я, буває, так швидко можу проїхати, мені теж подобається, а я їду медленно, медленно, так собі роздивляюся, включаю камеру, слухайте, так время пролетіло. Але тако нема-нема, та й щось я тако вспомню, нема-нема, та й вспомню. У нас дуже-дуже красиве село. Слухайте, ну в кожного своє село красиве, да, і город. Так, мої дівчатка і хлопчики. Мліє мій зелений борщик. Зараз я вам хочу його перемішати. Я вже все. Скоро буду його виключати. Пахне. Я, знаєте, коли люблю їсти, коли він настоїться. Коли він настоїться хорошо. Так, зараз вам, Світулечка, легким движенням. Такий сьогодні він у мене не густенький. Я обично густий-густий варю. А він такий вкусний, дівчатка мої. Ви знаєте, що я раніше кидала всякі спеції, а зараз тільки перець горошком, лавровий лист і сіль. Свининку молоденьку взяла, отака в мене вийшла вкуснятинка. Він так пахне, а який він вкусний. Я, знаєте, коли люблю, коли він трошки постоїть, потім його їсти. Так що, мої хорошенькі, ви давно варили зелений борщик? Я так думаю, що слідущий у вас буде зелений борщик. Він так пахне, такий вкусненький. Борщ доварила, втора стірка достірується. Ще осталося помити ноги і дивитися Проню Прокопівну. Так що, мої красотуньки, сьогодні я хазяєчка. Так, мої дівчатка, це мій греческий салатик. Я його накришила, але не поливала. І я його не поливаю сразу, тому що він пускає юшечку. Я зараз його накрию пленочкою пищевою, поставлю в холодильничок. І потім собі трошки насипаю, наливаю оливкове масло. Вкуснятинка. Хазяйка торгує маслинами, я купляю маслини. Це без косточки. Фета, помідорка, перчик, цибулинка. Гайда. Вкусно. Ще, може, гречечку зварю так до нього. Я люблю гречку з греческим салатиком. Отака в мене вийшла вкуснятинка. Тут, звісно, без тої досточки, тут все нарізалося. Я так, а що мей? Взяла кусок перця, ой, перця, один перець на шість частей порізала кубиками і отака вкуснятинка. Бачите? Ну це посипаю спеціями. Фету посипаю спеціями трошки, я люблю. Я спеціально беру спеції для фети, ну, для салата. Вони в нас є на Привозі. Я люблю. От салат я сиплю спеції, мені нравится він. Вообще другий вкус. Попробуйте. Ну і ви знаєте, кожна хазяєчка, вона робить по-своєму. А я сьогодні з жовтими помідорками зробила, з красними. Вкуснятинка.
Я вже салатик на ходу. Ви знаєте, коли готовлю їсти, я потім не їм сразу. Ми ж все пробуємо, да? То попробували, то попробували. Господи, на себе сьогодні дивлюся, як з хреста снята. Света, Света. Вроде взросла жінка, ага. Так напиться вчора. Мама сварилась на мене. Света, Света, що ти робиш? Кажу: мам, я тебе дуже люблю. Пожалуйста, я вже взросла в тебе. Я коли до мами приїжджаю, щось говорю з мамою, мама каже мені: ти ще можеш мене получити. Я кажу: серйозно? Да, шальопнути може мене. Є по чому. Я шуткую, в мене мама хороша. Так що, мої хорошенькі, зелений борщик ми зварили. Я зараз його вже кришку помила, кришка хай стікає. Зараз накрию, ще 7-8 минуток покипить. І все. Я люблю борщ, коли він настоїться. Так що, якщо ви думаєте, що вам готувати, ламайте голову. Зелений борщ, греческий салат. І все. І ще, може, гречку зварю, якщо вона в мене є. Подожди, бо ж хазяйка. Мої красунечки, ви мене завжди питаєте за ці мої крема, якими я пользуюсь. Обычно тим Демаксом завжди пользувалась. Коли була з Анею на Балі, у Ані мої отакі крем, це я собі теж її купила. Дівчатки, я її купила в Садах Побєди, бо ніде більше не могла знайти. Я забула, в якому магазині. Я забула, як називається магазин. Ну, не буду обманювати. Ну, крем, ви бачите, Шанель, дівчатка, по-перше, його треба геть чуть-чуть. Дивіться, як би я ту голову не піднімала, я сьогодні утром прийняла душ. Його треба капінку. Я коли перший раз макнула собі на руку Ані, його лице жирне було, я вмивалась, його треба геть капіночку. Розтерли по личку, дівчатки, зробили якісь тут румянчики, накрасили губи і просто красотки, правда. Він так розглажує лице, мені дуже подобається. Він де обезцвечений. Ну, у мене ж є такий, ви бачили? У мене ж є такий і темний, і світлий, але, дівчатки, ну, темно-коричневий, світло-коричневий. Але я остановилась на оцьому обезцвеченому. Він просто дає нам сяйво. Дівчатка, ну я лично люблю, щоб я як та ворона, щоб все блистіло. Понімаєте? Ще зуб в камні був, та й з'їла його. Красотка, я зараз зайшла в другу комнату. От такий у мене ще, бачите, коричневий є. Це трошки темно-коричневий. Взагалі я беру два таких тона в мене є, світлий і темний. Повірте, отаких три крема вам їх хватить на півгода. Серйозно, півроку. Але я ще люблю ці Демакс дуже очень крема. Вони теж дають хорошо. Вони і личко таке, знаєте, уплотняють, теж хорошо. Ну, по-всякому, вони всякі хороші. Я теж, знаєте, я кремами тільки от недавно почала пользуватися. Я ж раніше взагалі ними не пользувалася. Я все время, знаєте, мастилася, і в мене влажне лице ставало. Але, може, крем не підходив. Знаєте, це теж таке діло. Так що, мої красуні, на даний момент я отаким кремом пользуюся. Хоча в мене й Демакс, я теж його дуже люблю, він теж дуже хороший крем. І вони йдуть різні для різної шкіри, ви розумієте. Ну, дівчатка, я хочу вам сказати, щоб ми собі не мастили, щоб ми собі не робили, а ми богині. От, до речі, я ж оділа цей <laughs> зміючку ободочок. Байдуже, да? Мені з ободочком теж байдуженько, да, тако нічого, ні в року, ні кутку. Ну, моя мама завжди казала, що я сама красива в неї дитина, як у кожної мами. У кожної мами. Так, дівчатка, ну, почала за борщ вам говорити, показала свою цибулинку, дійшли до крема. І багато мене питають раз, які я люблю духи. Дивіться, ви ж пам'ятаєте, я вам показувала, у мене мільйон духів.
Духи, очки, сумки — це моя слабість. На даний момент я остановилась на оцих. Я їх обожнюю. Опять же, я їх знайшла тільки в Садах Побєди. В городі я їх не... Ну, в нас тут, от обично, де великі такі магазини, на Дерибасовській. Там немає. Я їх знайшла в Садах Побєди. Дівчатка, вони обалденно класні. Я просто млею. І я все время, знаєте, духаюсь, думаю, боже, чого я їх не чую? А оказується, якщо ти їх не чуєш, то їх чують другі, правильно? Вони тобі підходять. Дівчатка, у мене дуже багато, я дуже люблю духи, правда. Духи, очки, сумки. Слухайте, ну це кожна жінка любить, правильно, мої хороші? Правильно. Так що на даний момент я остановилася на них, у мене були закончились, потім мені їх подарували, да, подарували. Ну, ви знаєте, якщо я купляю, я купляю. Якщо я кажу, що подарували, значить, мені подарували. Що мені бояться? Я хочу вам сказати, що я завжди говорю: або купила, або подарували. Але саме головне, не вкрала. Що я маю скривати? Чи я когось боюсь, чи я від когось ховаюсь? Ні. Що є, то є, господи. Ну, дівчатка, ну так воно є. І хлопчики, хлопчики, бо приходять до мене вже два мужчини прийшли на розборки. Один раз взагалі мужчина такий прийшов серйозно, думаю, мамочка моя. І собі в голові вже в мене перекручується, не обсчитала, не обдурила, вроді все свіже. Боже, Света, що таке? А він: мені треба з вами серйозно поговорити. Я чуть не впала під той прилавок. Як стояла, так і умліла. Думаю, мамочка моя, побільше б людей підійшло, щоб, може, мужчина передумав і пішов. А він стоїть. Люди йдуть, йдуть. Я кажу: мужчина, проходьте. Я почекаю. О, думаю, Света, давай. Діло буде серйозне, зараз тобі буде, подожди, я вже в голові прокручується, наче не нахамила, не обдурила, не обсчитала. Света, що таке? Що за розборки? А мужчина прийшов та каже мені: Світулечка, а чого ви говорите з одними дівчатками? Є й мальчики. Фу, мене як кипятком ото обляли, я потім холодною водою остила. Думаю, слава Богу, кажу. Так, мої хороші, борщ вже я виключила, салат зробила. Красна така, знаєте, ще пол осталося помити, але я вже вивішую стірку. Це вже втора в мене стірка. Ще потім кросовки кину і все. І мию ноги, лягаю. Тема дня больна мого будинку. Світуля. Ну, може, не скромно, вам не соромно жити в такому будинку? В якому будинку? Ну, який в мене будинок? У мене нормальний будинок. Що з моїм будинком не то? Бо він не общекатурений, бо в мене немає плитки, у мене немає йолок, то я вас трошки огорчу. У мене в другому будинку і йолки є, і кущики є. І теж він невеликий. На першому поверсі дві комнати, велика кухня, гардеробна, туалет, душ. От зараз тільки дороблю ремонт, обов'язково покажу. Ну, покажу. Саме головне, що не вкрала, дівчатка. А до свого будинку я не стидаюсь, я ніколи нічого не стидаюсь. Що є, мої хорошенькі, я вам хочу сказати, неважливо будинок. Чи ви думаєте, що якщо я тут посадю йолки, то щось зміниться? У мене чисто, у мене акуратно, у мене дійсно ідеально чисто, тому що я дуже люблю, щоб було чисто. Тут один будинок, там другий. Задають вопрос, за що ви його купили, опять переживайте. Дівчатка мої, Я, щоб вам розказала изначально все своє життя, ви б не хотіли ні мого заробітка, ні того будинка, нічого, через що пройшла я. Хочу підтвердити, говорю я за себе, бо зараз мені напишуть коментарі під цим роликом. Вроде бы вона одна працює. Я говорю завжди тільки за себе. Що пройшла я? Я ж вам кажу, про мене можна написати таку книжку дуже грубо, дуже. Повірте мені. Я нічого не краду, я не просю, я працюю, працюю. Іду на базар о 7 годині і приходжу о 5. За що в неї то, а де вона взяла то, а за що вона купила, то я не вкрала його. Ви прекрасно бачите, оскільки я утром їду на роботу. Ви прекрасно бачите, де я працюю. Я не сидю вдома. У мене не один Костік з Танюшкою і з Лесею працюють, а я працюю. І роблю все, як всі роблять. Ще раз кажу, не сидю вдома. І не считайте, будь ласка, мої кошти. Де я взяла? Я їх не вкрала. Це я вас можу увірити. Не надурила. Я не дурю нікого. Да, напхати на раз-два. Оце я можу. Но не надурити. Я можу, як кожна людина ошибається, да, десь щось посчитати неправильно. Ну, це робочі моменти, це дівчатка. У мене були, от особливо з передачками, знаєте, моя улыбка, моє фото, і вместо Києва та й на Миколаїв, та й гайда Света. Слава Богу. Молодець, да, наробила. Ще раз кажу, не рахуйте мої кошти. Не у вас я їх узяла і брати у вас їх не буду. А дякувати Богу, працюю і маю. Ви знаєте, я колись я вам вже розказувала, я працювала на оптовому ринку, торгувала дитячим питанням. І в мене була зарплата 25 гривень в день. І була дівчинка одна, вона є Лариска, вона живе в Грибному каналі, вона купила собі там дом. Вона сама дівчинка з Кишиньова. Тут вона робила кофе, чай носила, хорошенька така дівчинка, і вона, я 25 гривень, 25 гривень в день я робила, да, з утра до вечора, дівчатка мої. Було й таке, боже мій, 201 маршрутка і гайда на оптовий ринок. І вона мені один день каже: «Світуль, поїхала за мною на сьомий кілометр, розпродажа шуб». Так, я думаю, та ладно, поїду. Дзвоню хазяїну, кажу, можна я відлучуся? Але вона мені каже так: давай так ми поїдемо, давай в неділю рано утром. А на базар коли приходять всі? На базар приходять так в неділю, особливо 9-10. Вона каже, давай о 7 годині їдемо. Ми поїхали ми з нею, вона купила собі дві шуби, тут висить лакова курточка. До речі, вона ще у моєї мами є. 300 доларів. Вона каже, давай я тобі куплю, ти мені віддасиш. Кажу, боже упаси, 300 доларів, та во віки віков. Та ти ж. І Лариса каже мені, давай поїдемо рано утром. А вона така, ви знаєте, в неї батьки в Кишиньові, вона така трудяга. Оце з цією тачкою, чай, кофе, дівчатка, да. Ну, я розумію, десь там батьки допомагають, такі вони, багата вона. Ну, батьки багаті були, але вона не сиділа за їхні гроші вдома. Вона тягала тачку по всьому базарі, чай, кофе. Ви знаєте, це тяжелый труд. Та тачка, там ті термоса. Ну, тяжкий труд, тяжкий труд, знаєте. Їду я з нею, вона купила, висить ця ж курточка. Я тобі візьму. Кажу, та во віки віков. А вона лакова з пісцом. Дівчатка, вона у моєї мами ще є. Ще є, їй вже, та ну вже їй, ну, більше 20 років.
Боже, бере вона мені цю куртку, а в неї був 600-й Мерседес сірий. Боже, і я тако їду з нею, думаю, боже, а в нас Таврія була красна. Таврія красна, сидіння були тігрові. А я їду, думаю, боже, у мене теж такий буде Мерседес, все одно буде. Їду собі, знаєте, і міркую. І шуби теж я буду мати. Все буде добре, Світ, все буде хорошо. Щось потрібно починати. Ну, і я собі, знаєте, так собі помечтала, а мені всі говорять, що ви їздите, ти їздиш на Таврії, тобі не стидно. Я кажу, ну ви що? Я їздю на Таврії, а в мене в гаражі, тільки в якому? Ми жили в общежитті 12 метрів, диван, кровать, обща кухня. Та було все. Нічого, жива, здорова. У мене є Мерседес. Дівчатка, рівно через 2 роки ми купили, я вам показала фотографії, ми купили Мерседес сірий, в лонгі. І він у мене був. І шуби в мене є. І все в мене є, дівчатка. Дякувати Богу за все. Дякувати Богу за те, що у нас є можливість піти і заробити ці гроші. Стояти на базарі, дівчатка. Як вони некоторі пишуть, ви там бариги, ви барижничаєте. Любочки мої, ви знаєте, на базарі люди ввечері привезли, другі купили, перепродали. Всегда свіженьке. Немає бариг, є трудяшки. Люба робота, вона оцінюється по-своєму. Люба робота, вона тяжка робота. Слухайте, ну в житті було все. І це не тільки в мене, це в кожного. Ви знаєте, в кожного своє життя, кожен, знаєте, живе по-своєму. Але я хочу сказати, от прямо хочу сказати, мені було дуже важко. Дуже. Аню возила, Боже, везу її, школа закрита, просю охранника, забираю бідну ту дитину саму последню. Але робили, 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 робили. І ви знаєте, мислі матеріальні, я завжди вам казала, якщо ви щось хочете, ви про це мрієте. Не треба нікому там вголос говорити. От ляжте собі, думайте, ну я теж, от і теж, і воно буде. От послухайте. Ну, мені також, щоб хтось сказав би, я б і не повірила. Ну про цей 600-й Мерседес я завжди буду говорити. Всегда, дівчатка мої, хлопчики, тому що це так і є. Саме головне, ви вірте в себе. Поки ви самі в себе не повірите, що ви можете, повірте, не буде по-другому нічого. Провірено уже не один раз. Це я вам мільйон. Стірку я завжди на плечі кидаю. Я не знаю. Мені вже лоханку подарили. Слухайте, жінка, коли принесла миску, я чуть не впала з-під того прилавка. Думаю, боже, мамочка моя. Мама мені всі така: «Света, ну в миску, ну що?» А я на плече, ну привичка така, на плече. Хоча плече буде лажу, зараз халат постираю. Ви знаєте, що я хочу сказати? Саме головне бути людиною. Неважливо, хто ти, неважливо, який ти, неважливо, скільки ти заробляєш, як ти живеш. Це взагалі неважливо. Саме головне в душі бути людиною. Тому що сьогодні ти там, а завтра ти не знаєш, де будеш, а людиною треба бути. Я, допустим, хочу сказати, від мене ніхто голову не відверне. Та я паскідна можу бути, накричати, наговорити там. Ну можу, я це можу. От у мені це не отнять. Але я хочу сказати, Що я нікому нічого не должна, я ні в кого нічого не вкрала. А що мене весь мир бачить? Уже щоб була б комусь должна, то вже прийшла б не один раз до мене, обпаскудила мене на весь базар. А що ні, бо так воно є. Так що, мої хорошенькі, всім хорошого вечора, позитивного вечора. У мене ротик не закриється. Я люблю з вами поговорити. Люблю. А що робити? Люблю. Добрий вечір, мої хлопчики, добрий вечір, мої дівчатка. Вечір такий вже прекрасний, чудовий. У мене такі вже очки уставші, уставші, вже вони такі маленькі, маленькі. І правий глаз у мене косить. От замітьте, я коли знімаю реснички, у мене правий глазик, він косить, у мене він сюди уходить в сторону. Колись Аня моя була маленька, я пішла, думаю, ні, дитина щось мені не такий взгляд. Пішла до окуліста, окуліст продивився, каже: "Мам, це у вас щось з глазками, в дочки все хорошо". А у мене дійсно такого, то у Ані теж такий взгляд, тільки в неї трошки глаза більші і реснички такі в неї густі-густі. Це я он повиривала, ще й нема на що цепляти. Але стрілки набила, байдуже, реснички та й не треба, правильно, хорошенькі мої? Я, понятно, що ж дивлюсь Проню Прокоповну, ви розумієте, да? Але, наче так хотіла щось їсти, то хапнула, то хапнула, потім вийшла, покормила собачок, наляла їм свіженької водички, сіла на порозі, опустила ноги, вони мене обсмоктали, облизали. Я пішла в душ. Так що посиділа, сіла на порозі, я сідаю всегда на поріг, опускаю ноги, і вони пригають, що хотять, те роблять. А вони ж волкодави, лапою гупнути можна вбитися, понімаєте? Особливо мій Аргоша, що на день рождения мені подарив Сашуня. Мій Аргоша. Він же ж вообще тою лапою мотильнув, і де ти, Света, була, понімаєте? І потім прийшла, уже кинула ще той халатик, який мене обсмоктали, вивішила халат, помилася. І щас ляжу. Але ще, знаєте, думаю, врізати кавунчика чи не врізати. Якщо я його вріжу, то я сама його і влуплю зараз. І ніч безпечно в мене. Встала, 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 встала. Але хочу лягти, так хочу вже спатки. По-перше, <laughs> трошки ж я устала. Учора дала, сьогодні байдуже було. А на вечір, ви знаєте, так воно мене, особливо коли вийшла з душа, я завжди миюсь холодною водою. Я навіть голову мию холодною водою. І вроде бы должно бути бодрячком, ні, не бодрячком. Така я вже, знаєте, така подуставша трошки. Нічого, завтра буду як огурчик. Це сьогодні я така. Так що, мої ріднулечки, мої красотулечки, я вам всім бажаю солодкого сна, тихої ночки. Завтра неділя, знаєте, хто вихідний, хто не вихідний, хто на роботу, хто не на роботу. У мене зараз теж вікно відкрите і ще двері не закривала. Трошки так сквознячок іде. Але йду закрию двері, вікно не закрию. І ви знаєте, я що зимою, що літом укриваюся, ну, одіялом ватнім. Ну, я не знаю, як у вас говорять, модно пухові. У нас ватні одіяла, ті ще, знаєте, ще тих времен. Правда, у мене таке воно красне. У мене є й пухові, у мене є пухові. Ну це красне. Знаєте, як одна сторона красна, друга синя. Були у вас такі колись?
От у мене зараз воно таке пододіяльник. Я лягаю на правий бочок, хоча мені, до речі, один раз дівчинка написала, що треба на лівому бочку спати. А я зараз лягаю на лівий, на правий бочок, ручку під подушку. Я ж на двох подушках сплю. У мене одна велика подушка, одна маленька. Ручку під подушку, одіялко між ножки. І я люблю, щоб я тако закутаюся, але мої п'ятки повинні дихати. П'ятки завжди в мене відкриті. До мами я їду, я вкриваюся. Бабушка Віра колись покойна подарила, Аня родилася, подарила плед. Такий, от, знаєте, коричневий з білим, такий п'ятнистий. І я ним завжди вкриваюся. Я завжди приїжджаю і ним вкриваюся. Тож закутаюсь, мама каже: "Та вкрийся вже простиню, ну жарко". Ні, а я тим пледом вкриваюся. Так що, мої хорошенькі, а якщо ви крутитесь, да, і ви не можете заснути, от послухайте мене. В будь-якому случае дома хоча б сахар, ну хоч щось сладке, хоч мед, ну хоч щось правильно должно бути. Ну, в будь-якому случае. Візьміть ложечку меду або маленьку ложечку сахара, запийте холодною водичкою. Подивитеся, як ви будете спати. Після меду вам присниться такий сон, що ви навіть не представляєте, який. Після сахара ще лучше. Да, це дійсно так. Так що, мої красотульки, спокійної, тихої ночки, я вас I love you.